Здоровенькі були! Продовжуємо мандрувати світом чарівної йоги. І сьогодні до вашої уваги поза з назвою комахи, поза сарани. Ця поза зміцнює всі м'язи нашого тіла. Тож починаємо. Ляжте на живіт, руки вздовж тулуба. Пальці рук переплетіть за спиною, руки прямі. Потягніться кісточками пальців у напрямку п'ят та підійміть верхню частину тулуба. Погляд спрямуйте на підлогу, маківкою тягніться вперед. Відірвіть прямі ноги від килимка. Утримуйте позу протягом кількох вдихів-видихів. Якщо переплести пальці за спиною складно, візьміть рушник або пасок. Повільно поверніться у вихідне положення та розслабтесь. Займайтесь йогою з радістю і задоволенням. Бажаю всім успіху! До зустрічі!